Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Іранський урядовець підтвердив передачу балістичних ракет Росії. Член комітету з питань національної безпеки та зовнішньої політики парламенту Ірану Ахмад Бахшаєш Ардестані визнав, що до Росії відправили іранські балістичні ракети. Про це, як повідомляє Іран Інтернешнл, він заявив у інтерв'ю газеті «Дідбан Іран». За словами Ардестані, Іран змушений вести з Росією бартер для задоволення наших потреб, зокрема імпорт сої та пшениці. Частина бартеру передбачає відправку ракет, а інша частина – відправку військових безпілотників до Росії, каже іранський урядовець. На питання, чи може відправка балістичних ракет до Росії призвести до подальших санкцій проти Ірану, іранський урядовець відповів, що гірше, ніж зараз, бути не може. Ми даємо ракети Хезболі, Хамас і Хашда Аш-Шаабі, шиїтське оточення в Іраку, то чому б не дати їх Росії, заявив Ардестані. За словами іранського урядовця, Іран продає зброю і отримує долари. Обходить санкції через партнерство з Росією. Ми імпортуємо з Росії сою, кукурудзу та інші товари. Європейці продають зброю Україні. НАТО увійшов в Україну, то чому б нам не підтримати нашого союзника, відправивши ракети і безпілотники в Росію, каже він. Нещодавно повідомлялось, що Сполучені Штати повідомили союзників про відправку іранських ракет до Росії. Раніше країни Групи Семи пообіцяли ввести скоординовані санкції проти Ірану, якщо той постачатиме ракети до Росії. Нагадаємо, другого вересня видання Bloomberg з посиланням на джерела повідомляло, що Іран найближчим часом передасть балістичні ракети Росії. Офіційний Тегеран передачу Росії балістичних ракет не коментує. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.